Audio Jungle.
Envato. Envato. Envato.
Любов до батьківщини можна проявляти по-різному. Таку тезу молоді люди довели на незвичному для Чорткова заході. В одному із нічних клубів міста восьмого травня відбувся патріотичний вечір, впродовж якого творча молодь показала не тільки свої таланти, а й тематичними композиціями і номерами висловила почуття до України та її захисників.
Е, Сьогодні бачимо е, різні колективи на сцені, аматорські, професійні. Е, Ми показуємо, що е, в принципі м, різного роду е, категорії населення, чи це лікар, чи це менеджер, можуть зібратися в колектив і зіграти класну музику. Тому е, хтось, е, можливо, е, коштами, а хтось, можливо, е, піснею допоможе відродити той патріотичний дух, е, який нам зараз є найбільш необхідний.
У цьому заході брали участь музичні гурти No Name, Кайрос і Периферія. Вони переспівали відомі українські пісні та виконали авторські. Один з організаторів вечора розповідає про важливість української музики та вже планує майбутні вечори, оскільки вважає, що вони виховують культурний смак у чортківчан.
Безумовно, в першу чергу ми хочемо, щоб воно повпливало на молодь нашого міста. Е, ну, щоб це було альтернативою сьогодні. Не просто якийсь клуб, не просто якийсь, скажімо, там е, номінальна ну, тусня, скажімо так, але щоб це було, е, ну, якби ми в людях виховували концерти, виховували любов до таких виступів, до живих колективів, разом з тим, щоб ми говорили і виховували про патріотизм.
Дівчата та хлопці зі спільноти «Українська молодь Христові» показали глядачам пантоміму, у якій розповіли про проблеми України, присутність агресора на Сході, хабарництво, алкоголізм та екологічне забруднення території. Головна героїня сценки наголошує на важливості таких вечорів та вважає за потрібне періодично проводити у Чорткові схожі дійства.
Мені дуже подобаються такі заходи, патріотичні вечори. Ну, я вважаю, що це позитивно впливає на, на молодь, на, на їхній розвиток, тому що потрібно їх виховувати в патріотичному дусі.
Танцювальний колектив «Флекс» також долучився до вечора, оскільки його керівники працюють не лише з технікою танцю, а й виховують молоде покоління у патріотичному дусі.
Я можу сказати, так як керівник, що не, не важко було дітей готувати до такого плану заходів, бо тому що навіть в тому маленькому сердечку вони насправді відчувають цю війну, вони відчувають, вони переживають, вони за Україну, вони живуть тут, і вони, і вони е, показують своїми емоціями також, що вони е, досить переймаються цим.
І учасники, і організатори вважають, що таких вечорів потрібно проводити максимально багато та запрошують мешканців Чорткова разом з ними переживати почуття до батьківщини у творчості.
Ми
Катерина Хорощак, Павло Цвітков, Чортків онлайн.
Envato. Envato.